Чуєш, Васька, а чи ти в моєму піджаку?
Що це твій?
Ну.
То в мене є такий самий. Але ж зелений.
Як зелений?
Так, зелений. Опа.
Нічого собі поворот.
Соточка прийшла.
Шевченко.
Це означає, що ми йдемо на вартові гумору.
На Ольгу Полякову?
Що?
Не знаю, я хочу на Ольгу Полякову.
А я йду на вартові гумору.
Чекай!
Ха! На вартові гумору! Кажи.
Я не знаю, що казати.
Ти їх таких всяких є?
Так.
Кажу я. 20 травня. Чернівці, Бірплац, 8 година на вечір. Приходіть усі.
Приходіть.